У двадцять дев'ятому році на радянські кіноекрани вийшов дивний фільм під назвою «Соловки». В ньому було нібито показане життя радянського виправно-трудового табору на Соловках, абревіатура «Слон», і розказано, що люди там живуть ніби у санаторії. Зрозуміло, все це було суцільною радянською брехнею. Для чого взагалі був знятий цей фільм? Однією з причин появи фільму стало заспокоєння тієї частини радянського суспільства, в якій вже розходилась інформація про тортури в трудових таборах системи О Г П У. Людям показували пропагандистське кіно для того, щоб в кінці фільму вийшов який-небудь ідеолог і скрикнув «Ось бачите, як там все насправді». А чутки про смерть і тортури в таборах поширюють лише вороги нашої великої батьківщини. Але головною причиною була все ж інша. Інформація про рабську працю в'язнів радянських часів вже просочилася на Захід. Але там вже знали про тортури, знущання і розстріли у радянських таборах, і в С Р С Р дуже боялися, що країни Заходу перестануть купувати у них ліс, який готувався в'язнями таборів, саме для західних країн. І був знятий цей фільм, паралельно з яким була видана також і брошура під назвою «Допомога політпросвітработнику». І вийшла навіть ціла окрема інструкція. Сам фільм був побудований за всіма класичними канонами радянської пропаганди, прийоми якої були вже цілком обкатані. Спершу розповідалася міфологічна історія і задавалася правильна картина світу. Людям повідомляли, що в С Р С Р повним ходом іде будівництво соціалізму, зростає народне господарство і все збільшується радість праці. Але в країні є окремі вороги народу, які заважають будівництву соціалізму, організовують пожежі і аварії потягів, влаштовують посухи в полях і викликають дощі там, де не треба. Радянську державу при цьому показано дуже гуманною. Вона не нищить ворогів народу, а намагається їх перевиховати працею, для чого відправляє в щось на зразок санаторію, де членам суспільства пропонується відчувати радість праці не більш ніж вісім годин в день, займаючись весь інший час саморозвитком і харчуючись від пуза. В фільмі всіляко підкреслюється, що радянські концлагері, ой, вибачте, санаторії дуже відрізняються від старої царської каторги. Всі ув'язнені одягнені в костюми, везуть з собою безліч особистих речей, проходять мало не щоденний медогляд і живуть в окремих кімнатах. Адміністрація таборів – батьки рідні для ув'язнених, які люблять їх немов рідних дітей, і чекають їх повернення в нормальне суспільство зі світлою надією. В кінці фільму показаний пароплав, на якому щасливі і виправлені радянські люди під музику оркестру виїжджають з Соловків.
щоб влитися в чесну трудову сім'ю народу Радянського Союзу у вигляді корисного суспільства і звикли відчувати щоденну радість праці членів товариства. А тепер про те, що відбувалося в таборі насправді. Соловецький табір був одним з найбільш ранніх і одночасно одним з найстрашніших радянських концтаборів. За десять років існування концтабору «Слон», такою абревіатурою іменувався Соловецький табір особливого призначення, через нього пройшло близько двохсот тисяч людей, більша частина з яких загинула або залишилася інвалідами. Тисячі ув'язнених були розстріляні за незначні проступки, забиті на смерть наглядачами чи померли від катувань, або покінчили життя самогубством від нестерпних умов життя. Багато хто вбивався ще по дорозі до концтабору. У двадцять дев'ятому році не менше восьми тисяч чоловік під час переправлення баржами були пов'язані колючим дротом спина до спини і втоплені. Для решти ув'язнених була розроблена ціла система витончених тортур, із-за яких люди втрачали здоров'я і гинули, частина з них стосувалася важкої, виснажливої і безглуздої роботи. Конвой міг змусити ув'язнених носити пригорщами воду з однієї ополонки в іншу, перекочувати з місця на місце величезне каміння. Були й інші тортури. Влітку роздягнених в'язнів прив'язували на ніч до дерев, що в умовах Приполяр'я означало болісну і повільну смерть. На сленгу конвою це називалося «поставити на комара». Провинившихся в'язнів примушували сидіти весь день на тонких жердинах. Їх звалювали і били ногами конвойні. Ще якось тих, хто проштрафився, кидали в так звані крикушники, викопані в землі глибокі ями, де людина могла померти за кілька днів. Але люди вмирали і без розстрілів і катувань від неймовірних навантажень на непосильних роботах. Практика виховання радістю праці полягала насправді в тому, щоб за лічені місяці вичавити з людини все, перетворити її на інваліда і потім замінити її новим людським організмом, як висловлювалися медичні начальники табору «Слон». В групу так званих хворих входив кожен третій в'язень концтабору «Слон». Вони просто повільно помирали від отриманих травм, хвороб і виснаження, а також епідемій тифу. З тілами убитих і померлих в концтаборі «Слон» людей ніхто не возився. Перед тим, як скинути тіла в загальну яму, з них знімали все більш-менш цінне і вибивали зуби з золотими коронками, так само, як це пізніше робили нацисти. Взимку трупи просто закопували в сніг, а влітку валили у величезні ями недалеко від Соловецького Кремля. Частина ув'язнених перед смертю самі рили собі могили. Всім фанатам ес ер ес ер, які продовжують з ностальгією згадувати найкраще в світі морозиво і радянські сосиски по ГОСТу, Я запропоную детальніше вивчити історію радянського концтабору «Слон», яка зараз доступна у відкритих джерелах. І не можна сказати, що тоді такий час був. У цих злочинів є конкретні автори та імена, а також конкретна суспільно-політична система, яка розповідала людям казки про найкращий комунізм, але залишала після себе гори трупів і нещасть.